Всім привіт! Мене звати Вікторія і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Друзі, ну що ж, у нас сьогодні понеділок і 12 грудня, і ми розпочинаємо наш заключний п'ятий старт в стартах Різдво, який організувала я, і щиро дякую я тим дівчаткам, які до мене приєдналися, і особлива подяка нашим спонсорам, які будуть дарувати дівчаткам подарунки. Ну і, звичайно ж, буде подаруночок і від мене. А як же? Недаремно ж ви тут трудилися <laughs> всі 5 тижнів. До речі, друзі, у нас буде ще шостий заключний тиждень, в якому ми підведемо підсумки наших стартів. Ми, можливо, щось ще подов'язуємо і покажемо вам більше готових робіт. Я думаю, це також буде цікаво. Ну, що буду в'язати я? Була в нас одна лише умова, і за цією умовою треба було зв'язати символ року, а саме щось таке, що нагадує вам кицю, зайчика, кролика. Це може бути іграшка, декор, елемент одягу, вишивка, ну все, що ви можете придумати. Ну, я буду в'язати плюшеву іграшку зайчика. І зараз покажу вам цю пряжу. Це я вже вам колись її показувала в розпаковці. Premium Yarn Baby Love, 100 грамів, 120 метрів. 100% мікрополіестер, рожевий колір 309 і біленький 301. От тут, до речі, у нас така гарненька собачка. Ось така буде в мене використана пряжа для мого зайчика. Надіюсь, він буде милий, гарненький, <laughs> тому що я люблю милих зайчиків. Ну, отже, дівчатка, пішла я творити, витворяти і пізніше покажу вам, що я там нав'язала. До речі, не знаю, напишіть, дівчатка, які часто в'яжуть такі іграшки, використовують війки, напишіть мені, чи користуєтесь ви такими війками, чи, можливо, ви порадили б якісь інші, тому що для мене ця іграшка буде перша з війками. Вони такі, я скажу, дуже-дуже м'якесенькі. Так що чекаю вашої поради, хто частіше таким користується. Тепер все, я точно пішла в'язати.
Дівчатка, ну що ж, це моє заключне відео. Я думаю, я вам там ставила фото і відео. Не все я знімала, як я в'язала цього зайку. Сьогодні <laughs> не буду обличчям в кадрі, дуже погано себе почуваю. Ну, це все зміна погоди, похолодало, і в мене піднімається тиск, коли починає холодати. Ось така дуже, як на мене, то симпатична зайка. Мені здається, в мене все вдалося. Зайки я в'яжу вперше, такі от плюшеві. Трохи мені щось тут не подобається з бровами, але я декілька разів ниточку витягувала, пробувала по-іншому, ну щось Ну, щось не так, але мені дуже подобається. Сподобалася вона і моїй Марусічці, вона їй дала ім'я Альонка. Не знаю, чому саме Альонка. Нехай якось ось так лежить, бо сидіти щось не влазить в кадр. Так що з'явилась ось у нас така дуже гарнесенька Альонка. В'язала я по майстер-класу Тетяни Мідінцевої, це українська в'язалочка. Здається, канал називається «Волшебний клубочок», якось так. Вона там брала гачок номер 4. Я такий свій дала в користування, у мене четвірки зараз немає. Взяла я 4,5 гачечок для тіла, а для вушок я брала номер 6 і вив'язувала на півстовпчиками з накидом. Не знаю, мені, якщо чесно, мені все подобається. Можливо, десь якісь є недоліки, але, якщо чесно, я їх не бачу, бо ще не в'язала, <laughs> ще не маю досвіду. Така заюнічка. Дівчатка, дуже хочу щиро вам від душі, від всього серця подякувати за ті побажання, які ви писали під минулим моїм четвертим стартом. Бажали здоров'я моїй мамі, моїй родині. Я дуже-дуже вам вдячна. Дуже приємно, що ви і хвилюєтеся за мене і ну, якось, <laughs> я думаю, який слід в вашому серці залишаю я, і тому ви пишете такі приємні побажання. І ще я там у відео казала, що <laughs> розпочала пекти рогалики, я їх вам покажу, так і не показала. Я забула, мені вже в одному коментарі про них написали. Я, дівчатка, забула, тому що вимкнулося світло. Але це дуже добре, що вони хоч встигли допектися, тому що в мене була з кексами інша історія. Я поставила кекси в духовку і вимкнули світло. І так вони там благополучно чекали, <laughs> поки дадуть світло. Ну, якось так. Хочу ще відповісти на коментар з минулого відео. Зараз написала мені цей коментар. Зараз знайду. Тася Щаслива. І вона мене запитує: в Аврорі продаються нитки мотанка, чи знаєте, як вони для в'язання шкарпеток? Вона про ці нитки запитувала, тому що я показувала, що я розпочала чобітки в'язати гачком із лавсану. І там же в Аврорі є ці мотанка, це ось вони.
Коричневі, зелені, дуже-дуже, це дуже м'який, дуже такий повітряний акрил. І я хочу відповісти, що я б не рекомендувала брати ці ниточки для в'язання шкарпеток, тому що в мене був досвід. Я зв'язала із акрилу шкарпетки, і вони протерлися просто <laughs> ну, за 3 дні їх <laughs> вже не було. Дуже швидко вони протираються, так що я не рекомендую. А так як подумати, ціна. Оце я не пам'ятаю, скільки оця мотанка, а лавсан я купувала, здається, 45 гривень моточок за 100 грамів. Ці моточки трішки, чи також 100 грамові, чесно, не пам'ятаю, в мене ще один такий зелений десь є. І, розумієте, така ціна, ну, якщо я хочу сказати одне, якщо ви хочете зв'язати шкарпетки по бюджетній ціні, ідіть купіть вівчарі. Там також 45 гривень моточок. В Вулмаркеті я заказувала пряжу і дивилася спеціально ціни на ці вівчарі. Така ж сама ціна, але це буде 100% шерсть. І тепло, і, ну, ви розумієте, не в пакети ноги одягнути, а в шерстяні шкарпеточки. Тобто я вам хочу порадити, що краще замовте вівчарі, і це буде вам більше з цього користі. Так, а тепер зараз по традиції, як завжди, хочу розповісти про деякі канали, які беруть участь разом зі мною в стартах. І я вже вам розповіла про всі канали, про всіх дівчат, з якими з кимось більше, з кимось менше знайома. З цими дівчатами я знайома через те, що в мене є чат, ми там спілкуємося. Але якісь дівчата спілкуються більше, якісь менше, в когось більше часу. Хтось любить просто заходити, перечитувати повідомлення і лайкають, ну, <laughs> нічого не пишуть. І тому не з усіма я так дуже добре знайома, але все-таки про дівчат розповісти хочеться, хочеться їх, ну, як би це <laughs> ну, громко не звучало, прорекламувати, розповісти про них. І я просто дівчаткам в особисті написала: напишіть трішечки інформації про себе, яку ви вважаєте, можна ну, якби розповісти на Ютубі. І деякі дівчатка мені написали, зараз вам розповім. Перший канал – це Оксаночка Оксімур, хендмейд по-українськи. Вона знімала майстер-класи на гномиків, на сніговичка.
Цікаві в неї різні вироби, це те, що я бачу по каналу. Знаю, що вона дуже активна в чаті в петельках добра. Знаю, що вона дуже багато в'яже на благодійність, тому що я також в тому чаті, то я бачу там Оксану. І що вона ще написала про себе? Вона має чудового сина, якому скоро 17. Має спеціальність закрійник одягу і перукар-модельєр. Працювала 12 років в салоні і нажила собі страшенну алергію. Тепер працюю контролером якості на швейному виробництві. Люблю шити і в'язати. В'яжу з юності самоучка. Десь піддивилась, десь прочитала. Вдома у мене ніхто не в'язав. Взагалі люблю різні поробки своїми руками. І ще я хочу сказати, що так, коли ви заходите на канал Оксани, то вперше, коли я завітала до неї на канал, я думала, просто людина хвора, в неї дуже хриплий голос. А як виявляється, це все професійна діяльність, от таке от зробила алергію. Я думаю, вам було цікаво, я трішечки ближче вас <laughs> познайомила із Оксанкою. Ще в нас є канал, який називається Зоя Соляник. Зоя написала про себе, що вона живе на півночі Чернігівщини, працює вчителем. До речі, дуже цікава для мене ця інформація, от коли просто, знаєте, є такі канали, які теги знімають, які трошки більше розповідають про себе. Є такі дівчатка, які розповідають лише про саме в'язанячко. І, знаєте, дуже-дуже цікаво, коли вам подобається блогер, дізнатися про нього якусь частинку його життя. Так, у Зої четверо дітей, але вони вже дорослі і найменшому 14 років. І пише Зоя, що в'яже з дитинства, в'яже все, любить в'язати прості речі. Останнім часом віддаю перевагу в'язанню реглана зверху, щоб не зшивати. До речі, я також <laughs> велика прихильниця в'язання регланом зверху чи регланом погоном, тому що, ну, зшивання це не моє, не моє, ви знаєте мене. Для мене голка це щось <laughs> не люблю я останнім часом. А ще хочу познайомити вас з каналом. Канал називається Аня люблю в'язати. Але Аня написала, що нічого про неї не треба говорити, вона просто веде, особливо особу вона так не веде канал, просто хоче підтримувати наших дівчаток-блогерів українських, просто любить в'язати. І Ну, от так от. Але я знаю, що Аня, так як я дивилася її відео, вона ще в'яже і на благодійність також. Ну, що ж, хтось із нас готовий трішки про себе розповісти, хтось не дуже готовий. Всі ми дуже різні люди, і треба це поважати і розуміти. Отже, таке моє невеличке відео, така заюшенька у нас з'явилася. Провели ми з дівчатками 5 стартів. Тепер слідуючий тиждень у нас буде останній заключний тиждень підсумків по стартах. Ми будемо, хто ще не дов'язав, будемо дов'язувати. Якщо не вдасться щось дов'язати, то це ж таке, тому що деякі дівчатка розпочинали доволі такі великі речі. Я не буду загадувати, тому що не знаю, як воно буде наперед. Не буду говорити, <laughs> чи я зв'яжу все, що в мене там залишилося, чи ні. Тому що є інші проекти СП, які я хочу вже якось довести до Нового року. І з Нового року, ви знаєте, я планувала <laughs> мінімум два нові, ні, три нових СП дуже цікавих, але щось, не знаю, якось зараз, чесно, якось падає настрій. Мені хочеться в'язати в якійсь тиші, спокою, не знаю, в мене взагалі щось якась апатія напала, чи це тому, що погодні умови змінюються щодня, не знаю, але я один день писала своїй в'язальній подрузі Аня, сторіночка в Інстаграм її називається new.knit, я про неї також розповідала, кажу: Аня, нічого не хочу в'язати, знімати, хочу вийти з усіх СП, щось такий настрій. Ну, але Аня, як справжня подруга, не стала витирати мої соплі сльози, вона мені так <laughs> дала пінок під зад і каже: знаєш що, завела канал, так знімай і роби, і працюй, нічого падати духом. Аня, дякую тобі. Ну, але щось ніяк, щось потроху все воно в мене просувається, якось немає таких, знаєте, щоб я багато в'язала, як раніше. Не знаю, щось я вийшла з колії, <laughs> треба в неї заходити знову. Але, як ви зрозуміли, мої подруги мені <laughs> не дадуть розслабитися. Ще й Аня мені накидала купу, каже, не хочеш СП? Давай, зараз я тобі накидаю купу ідей, будеш знімати окремо відео. Дякую тобі, деякими я з них точно скористаюся, але це вже після Нового року. Ну, не знаю, щось настрій якийсь неріздвяний, хоча ніби в'яжу різдвяні цікаві іграшки, цікаві проекти, а воно щось ніяк. Надіюсь, все зміниться. Буду піднімати собі настрій, тому що хочу, щоб коли ви заходите до мене на канал, ви також заряджалися гарним настроєм. Ну, а ми з Альонкою вам хочемо сказати пока-пока, дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока!